Сашко Дерманський. Робощастя. Одне подружжя роботів з роботи вдвох ішло, і зовсім ненарочечком в крамничку забрело. Щось винесли в коробочці, щасливі й молоді. Брели, обнявшись роботи, по дощовій воді. А вдома із коробочки із написом «Наш син» на стіл дістали роботи багацько запчастин. Дивились на інструкцію, тут гвинт, ось шестерня, і склали із конструктора собі роботеня. А зранку милі клопоти. Дорогою в садок все виганяли роботи синочка з калюжок. Він не хотів виходити, хоч мокро у взутті, і день цей був для роботів найкращий у житті.